Багато парфумерних брендів створювали аромати, натхнені весільною тематикою або спеціально для весільних церемоній. Хочу ще додати від себе, що який би парфум ви не обрали для цього дня, це буде назавжди ваш якір пам'яті. А Грейс Келлі, виходячи заміж за князя Монако, обрала аромат Creed Fleurissimo. Він був створений спеціально для неї. У його основі фльор д'оранж, тубероза та ірис. Це такий справжній королівський букет. А от Кейт Міддлтон обрала у день весілля аромат White Gardenia Petals від Illuminium. Тонкий, ніжний, з нотою білих квітів. З того часу він став просто популярним весільним вибором у молодят. Парфум цього бренду що найбільше розкуповується. Істина, що Кейт Міддлтон зробила його хітом продаж. У принцеси Діани був улюблений аромат, назву не пам'ятаю, але бренд Убіган. Кажуть, Діана трохи перестаралася з цим парфумом та випадково пролила якусь кількість на свою весільну сукню. Довелося пляму прикривати букетом, тому будьте дуже пильні та обережні. Навіть найпрекрасніший парфум має бути аурою щастя, ну і радості. Так, у мене є кілька секретів, як підібрати парфуми чи аромати для весільної церемонії. Дуже важливо, ніколи не підбирайте парфум для весілля за першими нотами. Краще шукайте базу, яка вас не придавить вагою звучання до кінця святкового дня. От повірте, на вас навалиться стільки, що і без парфуму буде величезне бажання продихатися і не раз. Розпис, привітання близьких, конкурси, танці, фотосесія. Ваш парфум повинен все це винести з гідністю. Перш за все, не орієнтуйтеся на верхні ноти, ну зрозуміло, бо вони розкриються приблизно через двадцять хвилин. Парфум розкривається через верхні ноти, потім ноти серця та базові ноти, і саме у ноти серця та базу потрібно закохатися. Але коли настане день вашого весілля, якщо ви розпилюєте аромат у повітря, одягаючи, наприклад, весільне плаття чи фату, до того часу, як ви зустрінете свого коханого чоловіка біля вівтаря, парфум вже розкриється в своїй справжній красі, в базі. Отже, привіт, база парфуму, яка повинна вас підтримати своєю красою. Наречена перед весіллям робить пробну зачіску у майстра, пробний макіяж. То чому б не зробити пробні, пробні такі затести парфумів? Навіть якщо ви впевнені у своєму виборі на двісті Зробіть вибір кількох варіантів. А навіщо? Погода, яку складно замовити наперед. Погода диктує. Думайте про сезон та час дня церемонії. Можуть бути квіти, влітку фрукти та свіжість, восени спеції та деревина, взимку амбра, шкіра, ваніль і приклад для літньої церемонії. Ну, нехай це буде змішаний з лимоном, трояндою та текстурованими нотками пачулі, останній аромат від Diptyque Paris. Аромат, який входить в колекцію L'Essence, один із п'яти ароматів Rose Rocher, є натхненним кристаличними утвореннями, що трапляються в пустелях, такою, знаєте, пустельною трояндою. Упаковка цього парфума така ж прекрасна, як і легкий аромат, що поєднує цитрусові та квіткові ноти. Крім того, флакон буде з шикарним чохлом для зберігання, якщо ви, наприклад, захочете взяти парфум з собою у honeymoon. І ще, весільні церемонії можуть бути дуже різні. Це і просто світський розпис у мерії. Ну, зараз часи такі. Хтось обов'язково захоче церковне вінчання, у когось буде а, фуршет, наприклад, у когось банкетний зал і два дня свята. Такі теж є е, молодята. До всього вищесказаного хочу додати, що аромамаркетинг вам у допомогу. Це буде трошки більше, ніж вибір просто парфуму для нареченого та нареченої. Це називається scent capping, ароматизація церемонії е, та локації. Ну, от тренд двадцять четвертого — двадцять п'ятого року – це такі весільні чарівні концепції, це коли парфум не тільки біля вас, але і через свічки поширюється аромат, дифузори, навіть парфуми на весільних запрошеннях. Це робили і раніше, раніше, і роблять зараз, і впевнена, у майбутньому ця традиція не загубиться. Ну, хто займається цим? Ну, такі бренди, як Aesop, Jo Malone, Diptyque, Artisan Parfumeur. Вони випускають свічки, аромадифузори, які можна інтегрувати в оформлення церемонії. Це такий, знаєте, альянс візуалу плюс запах, який створює цілісний досвід такий. Як це виглядає на практиці? Біля входу стоїть аромадифузор, налаштування зон, дозування ароматів, така синергія з декором та стилем церемонії. Ну, ну, зрозуміло, живі плани. Порада. Працюйте з флористами та декораторами, щоб аромати просто ожили локально. Друге, у просторі церемонії такі м'які свічки, що збігаються з парними ароматами молодят. Третє, у зоні фуршету ароматичні флороспреї, що працюють на комфорт та апетит гостей. Ну, треба уникати перенасичення, зрозуміло. Ну, четверте, пробні подаруночки, такі міні-флакончики ароматів з гравіруванням. А тепер приклади брендів, що заморочилися над створенням весільних парфумів.
Ну, перше, що спадає мені на думку, це Франк Бакле. У нього створення, створена прям спеціальна лінійка парфумів, вона так і називається Romantic Collection. Guerlain La Boutique de la Marie. Цей аромат був створений французьким брендом Guerlain. Як весільний парфум він включає ноти апельсинового квіту, мигдалю та троянди. Потім, що там ще є? Ангеліка, ваніль та рожевий перець. Це все створює такий ніжний та романтичний букет. Guerlain також пропонує послугу створення індивідуальних весільних таких ароматів для молодят, пропонуючи консультацію з парфумером. Убіган. Цей класичний аромат, як я вже і говорила, був обраний принцесою Діаною для весілля з принцем Чарльзом у вісімдесят першому році. Він поєднує в собі понад двісті інгредієнтів, включаючи апельсиновий квіт, жасмін, троянда, амбра, ще Живанши Інтердіт. Цей аромат був створений спеціально для Одрі Хепберн і її другом, дизайнером Івом Сен-Лораном у п'ятдесят сьомому році. Назва Інтердіт – це французький, якщо з французького, заборонений, відображає жарт між ними, коли Одрі казала «Je vous interdis», я вам забороняю це. Після цього аромат був названий на честь цього. Він поєднує в собі ноти альдегідів, жасміну, ірису та сандалу. Jo Malone Orange Blossom, а ось цей аромат був обраний Кейт Міддлтон для її весілля з принцем Вільямом у одинадцятому році. Він поєднує у собі свіжі цитрусові ноти з квітами османтуса та такими теплими деревними акордами. Кейт також використала свічку з цим ароматом на своєму весіллі і їх розставляли, ну, представляли. І, звичайно ж, можна вибрати парні аромати, такі синхрони кохання. Наприклад, Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge п'ятсот сорок плюс Gentle Fluidity Silver. Вона в іскристому золотисто-амбровому, він у деревно-пряному Gentle Fluidity. Різні, але співзвучні парфуми. Або Jo Malone Pion Blush Sweet і Wood Sage Sea Salt, квітковий для неї, деревно свіжий для нього. Поєднуються м'яко аромати на двох. Це ж треба, як нахитили на мене спогади. Ну, наприклад, у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році мій образ нареченої був в Auri Beautiful Estée Lauder. У чоловіка був Kenzo Pour Homme Kenzo. А от в якому парфумі були ви на весіллі, чи ви пам'ятаєте? А напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені дуже цікаво, який у вас був парфумерний вибір найпрекрас... для найпрекраснішого дня. А на цьому все. З вами була парфумерна Ю. Повертайтеся. Пока!